Хоч це і не чоловіча тема, зазвичай яку я показую, я не можу не показати цю красу. Ви тільки погляньте на цю палітру. А що це? Це рюкзак від італійського бренду Tuscany Leather. Оце лише частина кольорів, в яких він доступний. І коштує він менше 100 євро з безкоштовною доставкою по Україні. І так, погнали, коротко показую. Коньячний колір. Це, до речі, артикул 2092. Значить, що в нас є? В нас є задня ручка, в нас є ось така трансформувальний ремінь. Можна носити це на плечі як месенджер, або можна носити це як рюкзак з двома шлейками, як вам зручно. Все це регулюється, кожна шлейка окремо по довжині, а також все це діло можна зняти і носити просто за ручку. Спереді кишенька на клапані з магнітиком, всередині шкіра. І одне основне відділення з двома бігунцями. Підклад, ви тільки гляньте, це як Прада, тільки 4600 гривень. Уявляєте, ви отак от відкриваєте при подружках, а тут просто шикардос, і у всіх очі відразу на ваш рюкзак. Блін, який він класний. Це Tuscany Leather, італійська шкіра флотар, коньячна.